Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі Наталчині квіти. Сьогодні у нас прекрасний зимовий дощовий день. Сьогодні 4 грудня, на вулиці плюс 6. І я вирішила сьогодні посадити залишки своїх цибулинок тюльпанів. Цьогоріч я викопувала приблизно десяток сортів, були на продаж цибулинки, вони ще і є трошки в залишку. Ну, вже так як все-таки зима, і вони попроростали гарно, і з землі також попроростало багато цибулинок. Рослини відчувають тепло, і їм здається, що весна. Повитикалися нарциси, тюльпани. Ну, що поробиш? Ці цибулинки я хочу сьогодні посадити, це залишки. І покажу вам, як я це роблю. Я думаю, що багато хто з вас знає, а комусь, можливо, буде цікаве, як я це роблю, мій досвід. Покажу два способи посадки. Це просто в ґрунт одразу, і от такий пластиковий кошик, який предназначений для таких ось цибулькових. Тут два сорти: Orange Brilliant праворуч і ліворуч Yellow Pomponette. Це такий дуже красивий, піоновидний, махровий, жовтий тюльпан. Висаджувати буду просто в клумбу. Тут у мене поруч іриси ростуть. Ось робимо таке невеличке заглиблення. Корінці ірисів попадаються. Ну, то не страшно, воно їм не зашкодить. Спушений ґрунт. Десь таку ямку робимо, ну, сантиметрів 12 глибиною, 10 приблизно так. Дуже глибоко тюльпани не потрібно садити, тому що вони з часом можуть заглибитись. Ну, це ще залежить від сорту. У мене деякі сорти є, які навпаки цибульки вилазять наверх. А є такі, що входять глибше в ґрунт. І тому їх тоді важко потім викопувати. Зараз я вам показую, як я висаджую Orange Brilliant. Цей сорт не заглиблюється. Він, ну, так більш-менш ближче до поверхні росте.
Ось бачите, які цибульки гарні. І вони вже дуже гарно попроростали, тому що у нас тепло на вулиці. Ось так встановлюємо десь їх в цю лунку, приблизно на однаковій відстані, щоб вони таким потім наче кущиком росли, гарно цвіли. І присипаємо назад. Я ж кажу, цей сорт можна спокійно просто саджати в ґрунт, без усіляких горщиків, кошиків. Ось так присипаємо, трошечки я утрамбовую і потім ставлю табличку поруч, щоб знати, який це в мене сорт тут. Ну, все, ці цибульки розквітнуть мені навесні. Тепер я покажу, як я висаджую цибульки тюльпанів у кошик. Це вже інше тут місце в мене. Також спушений ґрунт. Викопуємо теж луночку таку. Але мені потрібно туди буде встановити оцей кошик. Тому стараюся луночку робити під кошик. Сорт Yellow Pomponette, він може заглиблюватися. Ось черв'ячки тут у нас. Тому цей сорт я хочу посадити в кошик, щоб мені було потім простіше викопувати, не шукати цибулинки. Він гарно розростається, до речі, дає багато діток, тому кошик буде до цього сорту доречний. Можна також висаджувати у такі низенькі горщики з дренажними отворами є, продаються. Можна в них висаджувати, щоб теж потім було легше діставати цибулинки, коли настане час вже їх розсадити. Взагалі-то тюльпани потрібно пересаджувати десь раз на 3 роки. Тобто їх не потрібно кожного року викопувати, пересаджувати. Десь раз на 3 роки їх потрібно викопати, поприбирати хворі цибулинки, маленькі можна повикидати, геть такі дрібні, залишити гарні, красиві, здорові цибульки і тоді вже висаджувати їх на те саме місце або на якесь інше, де вам захочеться. Ну, ось так кошик ставимо.
Трошки можна з боків його так присипати, бо в мене вийшла лунка трошечки більша, ніж кошик. Так, трохи землі можна сюди в сіточку. Ось так підсипаю з бочечків теж ґрунтових черв'ячків, скільки тут. Так. Ось. Тепер теж беру цибулинки. Сюди я багато не насаджую, бо, я ж кажу, сорт добре розростається. Так, щоб не сильно часто пересаджувати. Десь, можливо, через 3-4 рочки пересаджу їх звідси. Ось так встановила теж у кошик і присипаю потім обережно землею. Цибулинки, ви ж бачите, та я як встановлюю, щоб точка росту йшла наверх. Ну, це, я думаю, зрозуміло всім. Не боком їх кладемо. І коли присипаємо землею, ну, дивимося, щоб вони не попадали на бік. Бо тоді, ну, незручно буде <laughs> цибулинці рости. І коли будете викопувати, то можна буде порізати, якщо це не в кошик садили, порізати випадково цибульку, бо точка росту буде йти в сторону. Іначе будете викопувати біля неї, трошки так на якійсь відстані, а вийде, що поріжете цибульку. Ну, колись таке було у мене, тому я й кажу. Ось так присипали теж ґрунтом, трошечки так утрамбовую, наче. Трохи бур'янців. Так, теж я потім ставлю сюди бірочку. Отак. І не глибоко, і не високо. Сантиметрів 10 десь глибина має бути для цибульок. Ось так. А це подивіться мої тюльпани, які я цей рік не викопувала. Це сорт Ван Eyck. Подивіться, наскільки вони вже повилазили з землі. Тепло, і вони думають, що вже весна. А це нарциси. Подивіться. А це мій котик. Ось іще подивіться, наскільки вилізли тюльпани. Це тут ранній сорт.
Концерт, це тюльпан Кауфмана. Тут трохи вода капає, камінці. Так що, дівчата, не просіть у мене цибульки не пророщі, їх немає зараз. Якщо з землі виростають воно вже які, то і ті, що в мене зберігаються у приміщенні, вони все одно проростають. Ось іще нарцис. Це King Ice. Он як сильно проріс. І ось тюльпани. Це теж Ван Ейк. Подивіться, як в нього повилазили цибулинки. Оцей сорт не потрібно висаджувати у кошики. Він вилазить. Так що ось так, така в нас зима. Тюльпани думають, що це весна і нарциси. Я бажаю всім всього доброго. До нових зустрічей.
А це в кінці я додала фото деяких моїх сортів тюльпанів, які ще на сьогодні в мене є на продаж. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Сорти гарні, непримхливі.